Вітаю вас на моєму каналі. Завітала я в АТБ. Хочу показати вам вигідні пропозиції, які діють на цьому тижні. Всім дякую за вашу підтримку, за ваші коментарі та подобайки. Молоко фірма 2,5% 840 грамів 46,90. Молоко просто наше 1% жиру 42 гривні 30 копійок. Молоко пряжене, щоденний збір 450 грамів, 2,6%, 20 гривень 60 копійок. Сметана Мілкін 400 грамів, 15% жиру 35 гривень. Сметана Молокія 300 грамів, 20% жиру 51 гривня 80 копійок. Кефір теж Молокія густий, 1% жиру 39 гривень 50 копійок. Злагода кефір традиційний 900 грамів, 3,2% жиру 49,50. Сир від своєї лінії кисломолочний 5% жиру 350 грамів 55,50 і 9% 62 гривні. Щоденний збір кефір 2,5% 400 грамів 18. І нежирний кефір. Щоденний збір 400 грамів 16. Галичина йогурт безлактозний 300 грамів 29,20. І галичина йогурт полуниця та злаки 300 грамів 26. Карпатський йогурт без цукру 550 грамів 44,20. Далі у нас іде сирок, збитий чудо 100 грамів, іде з різними смаками в асортименті 20 гривень. Активія, банан ківі безлактозний 280 грамів 21 гривня 60 копійок. Та Активія ананас, полуниця чіа, вишня чіа та лісові ягоди 280 грамів 21 гривня. Пельмені від своєї лінії зі свининою та яловичиною 900 грамів 100 гривень.
А це є така новинка вареники ласунка з картоплею та кропом 600 грамів 77,70. Хто може вже купував, напишіть, смачні чи ні. І це така новинка вареники з картоплею та солодковершковим маслом 600 грамів 79,70. І це вареники з картоплею та шкварками 600 грамів 84 гривні. А це вареники від своєї лінії з картоплею та грибами. Вага 900 грамів 58,50. Печінка курчат охолоджена 700 грамів 75,70. Лопатка свиняча від Глобіна 171 гривня йде за кілограм зі знижкою. А це піджарка зі свинини 158 гривень 700 грамів від своєї лінії. Фарш від Глобіна асорті 500 грамів 59. Ковбаски для гриля від Глобіна часникові 500 грамів в упаковці 84,40. Шашлик по-кавказьки в маринаді 170 гривень 60 копійок іде за кілограм. Гомілка курчат охолоджена 74 гривні йде за кілограм. Крило курчат теж охолоджене, іде зі знижкою 80 гривень за кілограм. Цукор фасований, розумний вибір 32 гривні 90 копійок за кілограм. Молоко згущене від своєї лінії Іриска 370 грамів 49,60. А це для власників картки АТБ. Молоко згущене від своєї лінії 440 грамів 49,90. Пластівці вівсяні від Deluxe Foods 500 грамів 36,50. Сила Геркулеса пластівці 8 злаків 470 грамів 31 гривня 50 копійок. Вівсяна плющена 500 грамів 29. І пластівці розумний вибір 3 злаки 400 грамів 14. Далі в нас макаронні вироби Deluxe Foods, пір'я та грібінці 500 грамів 42 гривні 90 копійок.
Та спагеті від Deluxe Foods теж 500 грамів 42 гривні 90 копійок. Та бантики від Deluxe Foods 500 теж грамів 44 гривні. А це паста від своєї лінії. Вітки 400 грамів, спіраль теж 400 грамів в упаковці. Та піро теж 400 грамів 25 гривень. В одну ціну йдуть. А це ля паста спагеті 400 грамів 34,80. Та ось така тонка вермишелька 420 грамів 31 гривня 90 копійок. Рис басматі пропарений 500 грамів 62 гривні 80 копійок. Булгур крупний іде для плову. Вага його 500 грамів 29,90. Рис від Deluxe Foods Жасмін. Вага 1 кг 70 гривень. І поглянемо на олію олейну. Об'єм 850 мл, рафінована 66,70. Щедрий дар, вітамінізована олія 725 об'єм 55,10. Щедрий дар рафінована 850 мл об'єм 63 гривні 50 копійок. І олія 3 літра рафінована, щедрий дар 221 гривня. Всім дякую за перегляд, бережіть себе, усім до нових зустрічей!